Паровозик їде, їде, чух-чух, ту-ту. Паровозик їде, їде, чух-чух, ту-ту. Гори доли, гори доли і лани й поля. Паровозик їде, їде, ла-ла-ла-ла.
Стоп. Зупинка. Радість.
Доброго ранку! Раді, бджілко, тебе зустрічати. Свою зупинку я вам покажу. Зі мною заспівайте разом. Жу-жу.
Жу-жу-жу, жу-жу-жу, я із бджілкою дружу. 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 Жу-жу-жу, жу-жу-жу, я із бджілкою дружу.
Стоп. Зупинка. Сум.
Доброго ранку, хмаринка. Ти чому сумуєш?
Діти про мене пісні не співають.
Малята, а давайте вивчимо пісеньку про дощик і розвеселимо нашу хмаринку.
Крап, крап, тук-тук-тук, по віконцю чути стук. Це веселий дощик нас будить у ранковий час. Це веселий дощик нас будить у ранковий час. Крап, крап, тук-тук-тук, по калюжі чути стук. Ти нас, дощик, не лякай, краще з дітками пограй. Ти нас, дощик, не лякай, краще з дітками Грай. Крап, крап, тук-тук-тук, виростає все навкруг. Дощик, дощик, поливай, наших діток забавляй. Дощик, дощик, поливай, наших діток забавляй. Дощик, дощик, поливай, наших діток забавляй. Дощик, дощик, поливай, наших діток забавляй.
Ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла.
Стоп. Зупинка. Гнів.
Доброго ранку, вітре. Чому такий сердитий?
Про мене теж забули діти. Не бавляться, не граються, а тільки всі ховаються.
Малята, а давайте будемо гратися і з вітром розважатися.
Вітерець, пустунець, листя розкидає, переплутав кольори, діткам заважає. А ми вколо всі підем, колір правильний знайдем. Ти листочок свій бери, жовтий колір покажи. Вітерець, пустунець, листя розкидає, переплутав кольори, діткам заважає. А ми вколо всі підем, колір правильний знайдем. Ти листочок свій бери, де червоний покажи. Вітерець, пустунець, листя розкидає, переплутав кольори, діткам заважає. А ми вколо всі підем, колір правильний знайдем. Ти листочок свій бери і зелений покажи.
Вітерець, пустунець, листя розкидає, переплутав кольори, діткам заважає. Вітерець, пустунець, листячком він грає, а ми листячко візьмем і в букетика зберем.
Стоп! Зупинка страх.
Досить нас, сова, лякати, краще було б нам пограти.
Грати я люблю, малята. Спробуйте мій голос відгадати.
В лісі тиша навкруги, все навколо оживає, зозуля зранку свою пісню високо співає. Як тільки вечір настає, сова вже поспішає та свою пісню голосну низько так співає. Спробуйте, малята, відгадайте, яка пташка до нас поспішає, яким голосом співає? Звичайно, це зозуля поспішає, високим голосом співає. Хто це, діти, нас лякає? Яким голосом співає? Звичайно, це сова, малята, завжди низьким голосом любить співати. Добре з вами ми пограли і пташок наших порозважали.
Треба нам, малята, додому поспішати. Сідайте всі у потяг та будемо музикувати.
Вмилась дощиком природа, так, так, так. Зіпсувалася погода, просто жах. Але ми зовсім не сумували, ми дзвіночки взяли і заграли. Дощик крапав на доріжки, так, так, так. Змокли жолуді горішки, просто жах. Але ми зовсім не сумували, бубни в руки взяли і заграли. Вітер листячко зриває, так, так, так. По стежинах розкидає, просто жах. Але ми зовсім не сумували, маракаси взяли і заграли. Більше пташечок не чути, так, так, так. На зупинках мокнуть люди, просто жах. Але ми зовсім не сумували, інструменти взяли і заграли.